Добрий день, добрий вечір.
Вечір.
Ми раді вітати вас в Нідерландах. Ми підготували для вас декілька запитань. Скажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, більше про мету вашого проекту.
Мета дуже проста, і е, ми вже другий місяць в новому турі. Вже за цей тур ми зібрали кілька тисяч євро для наших хлопців, для наших бригад. Тільки тому ми зараз їздимо на наші закордонні подорожі, наші закордонні концерти. Це зараз саме найважливіше, тому що кожна копійка, кожна євро йде наближує нашу перемогу. І дякую усім тим, хто прийшли на наш концерт сьогоднішній. Ми обов'язково прозвітуємо за кілька днів, слідкуйте за, за нашими мережами. Друзі, дякуємо кожному за те, що ви прийшли на наш концерт і донатили, купляли, розігрували призи. Кожна, кожна копійка піде туди, де, де зараз найбільше потрібно. Це наша мета і найголовніша. Ще три тижні ми будемо тут, а потім додому боротись там, тому що, тому що боротьба зараз це е, те, що нас тримає.
Так, це справді важливо, дуже підтримувати армію, підтримувати хлопців. І скажіть, дякую вам за це. Що вас надихає творити в цей час?
У мене стільки багато зараз є пісень нових, які я хочу показати, показати світу.
Розкажіть детальніше, нам цікаво.
А, до речі, я хотів сьогодні зробити прем'єру. Нічого, наступний раз зробимо тут. Я впевнений, що перший переможний концерт буде в Гаазі, великий, на головній площі. <laughs> У мене готові майже три пісні. Я не буду розкривати всіх, всіх деталей. Я ніколи не думав, що я буду займатися так довго такими е, концертами, благодійними концертами. Я не думав, що за кордоном є настільки багато людей, українців, які, е, з якими я познайомився, які стали моїми друзями. Це вже не про себе, про себе якось незручно розказувати. Я щасливий, що я з такими побачився тут людьми, українцями, тут за кордоном. Я знаю і впевнений, що ми будемо продовжувати е, спілкування, дружбу після, після того, як закінчиться війна. Ми маємо триматися разом і не тільки тому, що ми приїхали, щоб зібрати якісь гроші, а й так само і об'єднати всіх українців. От об'єднати, тому що ви бачили самі, які сьогодні люди об'єднали нас. Нехай буде сто, двісті чи тисяча людей, але ми створили єдине ціле, оту українську е, душу сьогодні була в Гаазі. Все буде добре.
А що ви можете побажати українцям, українцям вдома, українцям тут, за кордоном? Що би ви хотіли їм сказати?
Бережіться, не забувайте, що у нас іде ще війна. Допомагайте, тому що тільки Із-за цього, що Україна у всьому світі об'єднала весь світ, ми йдемо у правильному напрямку, у правильному руслі. Тому тільки так.
Дякую вам. Дякую.
І вам дякую.
Доля, згинуть наші воріженьки.